Озонація, озонатор, що він таке і чим його їдять. Оце озонатор, який виділяє газ озон. Це досить таки професійна штука. І розкажу про нього більше. Озон це газ, який виділяється в невеликій кількості під час грози. І він є складовою того такого запаху свіжості. Озон, по суті, яд, і він дуже швидко, набагато швидше, ніж кисень, окислює різні речовини і таким чином нейтралізує їх. Наприклад, ртуть, хімічні випаровування отрут. Також він діє вбивчо на віруси, бактерії, комахи, тому ним можна провести дезінфекцію повітря і заодно його використати в захисті рослин, які планую я використати в теплиці для того, щоб знищити залишки інфекції, які залишилися на плівці, в ґрунті. Мені розповідали, що в минулому році тут був вірус тютюнової мозаїки на томатах і огірках, і я вважаю, що це буде доречно зробити тут, щоб знищити те, що залишилося. Ну, от ми там на дротах, наприклад, не зможемо його забрати. Коли починав, я купила озонатор, коли починався коронавірус, думала, що ми будемо робити озонацію приміщень там, де хворіли, але якось воно не склалося. І різниця між озонацією і кварцуванням полягає в тому, що при кварцуванні дезінфекція відбувається тільки в тому місці, на яке падають промені, а при озонації озон – це газ, і він повністю окутує всю поверхню, займає всі проміжки, щілини, таке все інше. Але ми таки не зайнялися озонацією професійно, скоріше для себе і своїх. В мене є наступний досвід. Мій хороший знайомий брав озонатора, в нього підтоплена була квартира, завелася сирість. Потім все висушили, але, наприклад, книги, в нього є велика кількість, акустична система, він такий меломан. Вони мали запах плісняви, який ніяким чином не вивітрювався. Із стін, із бетону лізла така біла пліснява, грибок. І він ставив кілька разів, робив озонацію, казав, що був дуже гарний результат. Після озонації дійсно пропадають погані запахи, тому що, по суті, поганий запах утворюється внаслідок діяльності бактерій, грибків, в процесі гниття, і перестала виділятися сіль зі стін. Ну, його, наприклад, можна знищити міль на шубах. Ми його свого часу включали в будинку для того, щоб ми приходили і всі мухи валялись на полу. Ми будемо проводити озонацію в теплиці і спостерігати, наскільки вона дієва і дійсно допомагає в захисті рослин. Я зніму відео так, ну, в подальшому про це, про результати, так що підписуйтесь, спостерігайте і здорових всім рослин.